Чомусь, але я не розумію чому, про цю бюджетну пудру ніхто не говорить, але вона класна. Це сатинова пудра, і її можна використовувати як окремий продукт, так і як фінішну пудру. Вона фіксує макіяж, трошечки підсвічує шкіру, але при цьому блискіток немає, тільки красивий легкий сатин. Вона трошечки матує і, знаєте, ніби трошечки висвітлює. Це не аналог, але надихались явно пудрою від Hourglass. Бачите, отут з'являється легкий сатин, і взагалі оцей ефект дуже складно показати на камері, це просто потрібно спробувати. У мене жирний тип шкіри, тож центр обличчя я залишаю матовим, а ось на решту обличчя наношу цю пудру. А от для сухої чи нормальної шкіри це прям ідеальний варіант пудри. А ще її можна використовувати як супер-супер легкий, супер-супер делікатний, супер-супер натуральний хайлайтер. Або ж як фінішний продукт. Коли ви бачите, що трошечки так борщанули з сухою корекцією, обличчя да й макіяж в цілому виглядає занадто матовим, сухим, все ніби пересушене. Хоча я обожнюю матову шкіру, тому що з моєю жирною шкірою куди ще більше блиску. Зверху ви наносите цю пудру і вуаля! Це пудра від Catrice, називається вона Soft Glam Filter. Отут написано фільтр, так воно і є. Ніби на вас в реальному житті наклали фільтр. Коротше, як на мене, це прям дуже недооцінений продукт, тому що для сухої шкіри це прям те, що треба.